Виконуємо номер шістнадцять крапка чотири з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хорди М Н і К Л кола перетинаються в точці А. К А дорівнює шість, А Л три, М А чотири. Знайдіть А Н. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас К Л і М Н хорди перетинаються в точці А, К А у нас шість, А Л у нас три, М А у нас чотири і потрібно знайти А Н. За теоремою про пропорційність відрізків хорд, якщо хорди К Л і М Н перетинаються в точці А, то М А помножити на А Н дорівнює К А помножити на А Л. За теоремою про пропорційність відрізків хорд К А помножити на Л А дорівнює М А помножити на Н А. І тепер підставляємо К А у нас шість, Л А воно ж А Л три, М А у нас чотири, а А Н, Н А треба знайти, поставлю А Н. І тепер, щоб знайти А Н, потрібно добуток шість і три поділити на чотири. шість і чотири скорочуємо на два. І буде дев'ять других, це чотири цілих п'ять десятих. Отже, А Н дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь чотири цілих п'ять десятих. Номер шістнадцять крапка чотири з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.